Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні в нас заняття з валеології на тему «Хочу бути здоровим». Але спочатку я хочу вас привітати. Хай вам ясно світить сонце, хай сміється мирне небо і дивує світ. Хай здоров'я, бо здоров'я в світі головне, а здорове і веселе щастя не мине. Сьогодні до нас у гості завітала лялька Даринка. Вона й тільки робить, що грається, веселиться, а матуся її каже, що вона не миє руки перед їжею, не хоче вмиватися, чистити зуби, їсть чіпси та цукерки. Давайте їй допоможемо, розповімо, що треба робити, щоб залишатися здоровою, бо з таким образом життя вона може захворіти. Роздивимось картинки. На першій намальована дівчинка з хлопчиком, що роблять зарядку. Навіть сонечко посміхається їм в віконечко. Це дуже корисно і важливо робити зарядку або займатися спортом, особливо для організму, що зростає. Дотримуватись чистоти та гігієни свого тіла, обов'язково вмивати обличчя, чистити зуби, користуватися зубною пастою. Розчісувати волосся, не кидати одяг, а акуратно вішати його або на стілець, як цей хлопчик, або у шафу. На другій картинці намальовані загартовуючі процедури. Сонце, повітря, земля і вода – це основні чинники, які сприяють зміцненню організму людини. Ось тут дітки купаються у водоймах, грають у м'яча. Ось тут вони на прогулянці, дихають повітрям, загоряють на сонечку, приймають сонячні ванни, купаються у морі. А взимку теж зимові прогулянки обов'язково не сидіти вдома, а пройтися подихати свіжим повітрям. Третя картинка – країна чистоти. Не пийте сиру воду, бо в ній можуть бути шкідливі бактерії, що можуть спричинити виникнення дуже небезпечних захворювань, таких як холера. Вон які вони, бачите, намальовані бактерії. Не їжте немиті фрукти. Це теж може призвести до отруєння, дизентерії.
Не їжте несвіжі продукти. Може нести за собою шкідливі наслідки для організму. Не забудьте вимити руки, на яких скупчується велика кількість інфекцій і шкідливі бактерії. А тепер трошки відпочинемо. Давайте з вами зробимо фізхвилинку. Якщо хочеш, будь здоровим. Якщо хочеш бути здоровим, роби так. Якщо хочеш бути здоровим, посміхнись. Якщо хочеш бути здоровим, роби так. Якщо хочеш бути здоровим, дихай так. Вдих, видих. Якщо хочеш бути здоровим, роби так, крокуй. Розумнички, пограємо у гру «Продовж речення». Я вам буду починати речення, а ви спробуєте його продовжити. Давайте. Я здоровий коли? Коли ви здорові, поміркуйте. Коли в мене нічого не болить, я відчуваю радість, як ці дітки, енергію та здатність рухатися. В мене веселий настрій коли? Коли тато приходить з роботи, я його чекаю або матусю. І ми один одному дуже раді. В мене нічого не болить, тому що отакий я. Дотримуюсь гігієни та опрятності. Бачите, який чепурний хлопчик? Дивиться в себе в зеркало, розглядає, який він. Я усміхаюсь коли? Коли ви усміхаєтесь? Коли відчуваєте любов та ласку. Ось тут дітки усміхаються бабуся, а бабуся їх обіймає. Я граюсь коли? Коли поряд друзі і маю добрий настрій. Ну і наостанок роздивимось картини, як себе потрібно поводити в природі. Діти прийшли на прогулянку. До лісу знайшли вибухонебезпечний предмет. Мало того, що вони розвели багаття, так ще й кидають гранату у вогонь. Що може статися? Може статися вибух, і діти можуть отримати травми і опіки. Цього робити не можна, бачите, мінус червоне. А потрібно зателефонувати у відділ поліції за номером 102 та викликати на допомогу МЧС для розмінування. І не допускати до місця небезпеки людей, а тим паче дитину або дітей.
Тепер ти зрозуміла, Даринка, що потрібно робити, щоб бути здоровими? Так, робити зарядку, дотримуватись правил гігієни, обов'язково мити ручки з милом, загортовувати організм та мати добрий настрій, який дарують близькі люди та друзі. А я з вами прощаюся. На все добре, миру вам і добра!